І радий представити сьогодні з нами Ганна Гопко, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах скликання, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, я вас вітаю.
Вітаю вас, пане Дмитре, і вітаю всіх українців з такими радісними новинами. Наші Збройні сили неймовірні, хай Господь благословить, хай кожна ворожа пуля пролітає просто мимо, а ми звільнюємо швидше ще наші е, території.
Так, так, я думаю, що серця мільйонів українців сповнені щастям від повідомлень про визволення українських територій, але зрозуміло, що а, війна а, триває і вона є дуже жорстокою, тому це період концентрувати свої сили, свої зусилля. Ну і те, що відбувається зараз в Україні, цьому сприяє однозначно. Пані Ганно, фактично це те, і чим і ви займалися, коли їздите по світу і буквально вимагаєте у наших партнерів зброю, Україні зброю, боєприпаси, зброю для того, щоб перемогти окупантів. Отже, це п'яте, п'яте вже зібрання в форматі, яке називається «Рамштайн». А я не думаю, що ви там були, хоча не можу цього виключати, відверто, відверто кажучи. Та, але з тієї інформації, яка оприлюднена, поділіться своїми думками стосовно якості і темпів допомоги Україні.
Ну, насправді дуже важливо, що вже п'ятдесят е, країн, які в коаліції «Рамштайн» говорять про довгострокову перспективу допомоги України і після війни. Тобто це десь п'ять років. Е, якщо раніше «Рамштайн один», е, держ, е, якраз е, голова Пентагону говорив про те, що треба все зробити, щоб Росія програла і більше ніколи не могла атакувати, то зараз ми фактично говоримо, що вже стратегія від того, як допомогти виграти, як далі, із, зокрема, і залученням перспективі інвестицій для військово-промислового сектору України. Тобто це вже серйозний підхід, і я дуже сподіваюся, що ті темпи, зокрема тут у Вашингтоні ми говоримо, щоб американці якось е, заохотили, зокрема Німеччину, дати нам е, натівських зразків танки, от, тому що вони перед тим постійно, і ми бачимо в заявах Шольца, говорять, що ми чекаємо, що от хай спочатку це зроблять американці. І е, наші представниці, як Олена Галушка, були в Берліні на минулому тижні в офісі канцлера, знову чують аргумент, що ось подивіться, з одної сторони Німеччина, яка ще там півроку тому взагалі не хотіла говорити про зброю, а зараз ми вже, е, як то кажуть, поступово зрушимо. Але цього недостатньо. І тому наше завдання, зокрема тут у Вашингтоні, це е, говорити про е, те, як ми можемо Збройні сили посилити. Зокрема, ще є е, хаймарси, які треба, щоб вони були, атакамси, е, які важливі для того, щоб ми е, Літо було спекотним в Криму, але воно нас наблизило до там деокупації в перспективі, але тим не менше ще багато треба зусиль і багато озброєння для того, щоб Крим – це Україна і Крим був вільний від е, російських окупантів. Тому е, це важлива ця зброя, тому ми про це говоримо в Вашингтоні, зважаючи на те, що дуже важливо, щоб Конгрес міг заслухати адміністрацію, а як були використані кошти, а це більше п'ятнадцяти мільярдів доларів із сорокамільярдного пакету. Ось тому, що зараз говорять, і дуже важливо, зокрема, цей вересень, жовтень, буде новий пакет допомоги, і щоб пріоритети, зокрема, Генштаб, який надіслав бачення там на рік стратегії, не тільки операції з контрнаступу, але й взагалі як посилити спроможність українських збройних сил. Тому це один з таких ключових тем. І найголовніше, ви знаєте, в цій історії, що Україна демонструє, як кожен, не знаю, долар, євро використовується, це просто чудо, в найефективніший спосіб в порівнянні до е, росіян, які на ті свої мільйони е, вони не здатні і через їхню демотивацію, і через непрофесійність, і корупцію, і так далі, е, як то кажуть, завойовувати Україну. А ми в той же час, якби ми отримали значно більше і більш своєчасно, то можна було би е, уникнути багатьох е, е, втрат людських, які є непоправними, і, е, як то кажуть, е, не дозволити завоювати е, території.
Але, пані Ганно, ось ця тема із, а, із, знаєте, із такими підозрами і натяками, от швидше з натяками, а куди може потім піти ця зброя? Вона знята з порядку денного у Вашингтоні?
Ні, ця е, тема, ми прекрасно розуміємо, хто стоїть і які шляхи для дискредитації України, і е, вони вигідні, зокрема, ворогу, для того, щоб зменшити е, допомогу для України. І е, фактично затримка зброї – це штовхання України до е, за стіл перемовин. І, зокрема, тут дуже важливо акцентувати, що українське суспільство понад дев'яносто три відсотки вірять і знають, що українська перемога – це повне відновлення територіальної цілісності, жодних поступок. Тому е, ціна, яку ми вже заплатили, є настільки високою, що тільки українська перемога, і це в інтересах Заходу. Тому буде далі дуже багато дискредитаційних кампаній, будуть розказати про корупцію всередині України. І тому мені хотілося закликати, зокрема, наш уряд, закликати президента, щоб ми демонстрували там, як з призначенням САПО не було затягувань, а були конкретні дії, НАБУ керівник, для того, щоб прибрати будь-які можливості для критики України і підриву глобальної коаліції, як «Рамштайн», для забезпечення нас сучасним натівським озброєнням. Ви знаєте, зараз у Вашингтоні навіть говорять про те, що нам потрібні три де технології от, е, на яких немає обмежень, щоб е, ми могли е, багато із е, там зброї, маючи на наш унікальний досвід і виробництво ракет і так далі, щоб це була сучасна армія з новітніми технологіями, які і дешевші, і які пришвидшували перемогу.
Так, і справді це більше були такі, оця кампанія розго-, розгойдування із а, зменшення допомоги Україні. Це навіть були не звинувачення, а справді такі а, а, припущення, скажімо так. Ну, от, просто до прикладу, газета Financial Times навіть змінювала заголовок, який виглядав надзвичайно маніпулятивно. Те, про що ви зараз говорите, пані Ганно, а йдеться, розглядається і питання кооперації у виробництві зброї між Україною і західними партнерами.
Так, очевидно, тому що зараз ми отримаємо зброю, і для нас важливо так само і технології її обслуговування, щоб у нас усі, тому що ті ж хаймерси, digital інструменти для їх роботи, які е, дуже важливо, щоб ми не витрачали час, який ми зараз для відправки в Польщу на ремонт. І тому, коли ми говоримо, що нам треба системи П В О, протиповітряної оборони, захисту не тільки для об'єктів критичної інфраструктури, але й так само для того, щоб ми могли не марнувати час на в Польщу, на направку назад і в Україну для ремонту. Це ми можемо забезпечити своїми силами в Україні, і паралельно ведуться а, розмови про а, це, що в Пентагоні в а, квітні звучала інформація а, «Fighting today, winning tomorrow», і зміцнити, а, якби воюємо сьогодні, виграємо завтра і а, зміцнюємо нашу потугу на перспективу на майбутнє, що передбачає, зокрема, кооперацію в військово-промисловому комплексі. І про це говорили на Рамштайні, про це говорить держсекретар США Блінкен в Києві. Дуже важливо, що, ви розумієте, є стратегія перемоги України, тому що це довгострокова певна планування, зокрема і бюджету Сполучених Штатів Америки, де є кілька програм, тобто є, коли президент дає свої presidential drawdowns своїми указами, дає, є коли Конгрес через Foreign Military Finance. І, тобто нам треба досягти, щоб в цих бюджетах було на рівні хоча б Ізраїлю постійно, щоб уже в Конгресі розуміли, що Україна є цей стратегічний партнер, якого розглядають по забезпеченню, по спільному виробництву. Ну і а, це а, якби спільний успіх.
А ви думаєте, що ми наблизились до отримання цього статусу країни стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки?
Ну, я думаю, що а, Сполучені Штати Америки а, зараз, і, зокрема, об'єднавши а, в Рамштайні п'ятдесят держав, вони демонструють, що перемога України для них важлива. Але, е, очевидно, нам хотілося б швидше отримувати зброю, щоб це не була... Знаєте, мене лякає, от я була недавно в Празі, де був форум дві тисячі, який ініціював ще в дев'яносто шостому році Гавел, і е, міністерка закордонних справ Німеччини сказала, ми будемо з Україною скільки треба. І сьогодні Блінкен теж каже, е, е, as long as you need our support, ми будемо з вами. Ну, я хотіла би сказати, що питання не в тому, тому що затяжна війна, вона виснажує е, еліту України, тому що найкращі, найсміливіші зараз гинуть. Тому наше завдання не стільки, скільки нам треба, хоча це меседж до Росії, що партнери будуть до повного від, е, відновлення територіальної цілісності з нами. Але наше завдання – як перемогти швидше. Тому тут ми повинні переконувати, як збільшити поставки зброї. Е, тому що е, та затримка, яка, зокрема, по натівських зразків танках, вона є, ну, її важко пояснити якимось здоровими аргументами. А пінг-понг, який часто влаштовували, як раніше були щодо е, російських, цих радянських зразків винищувачів, Су і Міги з Польщі, пригадується ще на початку березня. Ось зараз ми бачимо щось схоже з танками. Це є абсолютно неприйнятно, і тому треба, з одної сторони, показувати, як ми на День Незалежності, що, які дива робить українська армія, які ми могли б робити, якби мали більше винищувачів. І тут дуже добре, що наші повітряні сили вже мають і запропонували США певне бачення, які ми хочемо, зокрема, винищувачі від еф шістнадцять, тренінги, які, можливості їх обслуговування. І тому нам треба готувати паралельно від пілотів, сухопутні війська, тобто все, щоб ми могли демонструвати, що всі критерії співсумісності із НАТО ми вже давно <laughs> на, на їхньому рівні, і в нас є оцей крутий унікальний досвід реальної війни, а не, скажімо, просто найсучасніші там види озброєння. І тому це має бути комбінація. Я думаю, що в перспективі після перемоги членство України в НАТО це вже не буде питання довгих обговорень. Тобто це буде як питання того моменту, коли НАТО буде <laughs> радісно чекати, коли Україна стане, я сподіваюся, там тридцять третім членом Альянсу.
Ну, і це було одним із завдань нинішнього Рамштайну зібрання, так, переконати, щоб Україна отримувала нові типи озброєнь, більш далекобійні, так, і ви згадуєте бойові танки. А ми, звісно, будемо пильно стежити за тим, яка країна першою надасть бойові танки, будуть це німецькі леопарди чи американські абрамси. А винищувачі, ви згадали, еф шістнадцять. А як ви вважаєте, сьогодні після цього засідання Рамштайн нас почули?
А, я думаю, що стукайте і вам відчинять. Наше завдання зараз тут, бо почне працювати Конгрес, це зробити аналіз а, за ці майже сім місяців, а, скільки Україна отримала по факту, ось, а, яка зброя зараз в топ-пріоритеті, і для того, щоб в Конгресі могли заслухати, зокрема, Пентагон і Національну раду з питань безпеки, щоб пришвидшити поставки цієї надважливої для нас зброї. Тому що ми продемонстрували не просто високий бойовий дух, найефективніше взагалі використання а, американських, зокрема, видів а, зброї, ось, але ми продемонстрували якраз а, настільки, скажімо, рішучість і здатність е, е, захищати світ від тоталітаризму. І е, те, що ми з вами раніше говорили, чим довше триває війна, тим більше авторитарні режими сприймають для себе це як війно, вікно можливостей. Тому наше завдання пришвидшити перемогу, щоб е, і в Індо-Тихоокеанському регіоні авторитарні режими, і е, що стосується в Азії, і в інших континентах розуміли, що е, світ об'єднався довкола перемоги. Ну і для нас, очевидно, для нас найголовніше – це люди і е, наші військові, е, і тому е, спостерігати за жертвами, е, які е, є, ну, серце розриваючими, то це страшно. Тому, очевидно, е, всі заспокоєння, що ми будемо з вами стільки, скільки треба, це добре. Але наше завдання швидше перемогти.
Ганно, ви справедливо ставите акценти на тому, щоб на, на темпах допомоги швидше, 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 справді, тому що війна не чекає, це зрозуміло. Гинуть люди, руйнуються міста. Ну, точніше, їх, їх руйнують російські окупанти. Це активна дія, так? А що стосовно ленд-лізу чути, це має бути постійно діючий процес. Це не якісь транші, це постійно діючий процес. Що вам чути про те, коли запрацює ця лінія постачання озброєнь в Україну вже за програмою ленд-лізу?
Ну, насправді, якщо говорити про ленд-ліз, ось, то той ленд-ліз, який був е, під час Другої світової війни США для Британії, і той, який ухвалили зараз, він має певні відмінності. Тому що фактично ті види зброї, які по ленд-лізу, ми так уже частково отримуємо. От, Тому багато хто говорить, що е, дуже важливо зараз, щоб, наприклад, у, у Сполучених Штатів Америки є хаймарси. Тобто нам потрібно ще там мінімум шістнадцять. Тому завдання зараз їх отримати. У США є атакамси. Тому наше завдання зараз їх отримати. І гроші на це виділені. Тому є питання е, певних таких restrictions, обмежень, які є, е, наприклад, в головах е, представників National Security Council, які вагаються. І тому е, є певне таке якась е, в деяких боязнь швидкої такої наступальної е, операції України і перемоги. Тому наше зараз завдання зняти це. Плюс на фоні е, зими і того, що відбувається в Європейському Союзі, е, зокрема, є поради працювати в ключових столицях Є С е, на протидію російської пропаганди, тому що е, протестні рухи, за якими стоять е, вуха Москви, вони будуть е, штовхати до зменшення допомоги Україні. А нам треба навпаки пояснити, що всі загрози для демократії, всі платни, платники податків, які отримують платіжки з новими, е, де зросли ціни і так далі, це все Росія. Тільки е, мобілізація світу на перемогу. Тому зараз, е, відверто скажу, по ленд-лізу, е, е, це був хороший крок, навколо якого було дуже багато такого позитиву і так далі. Але є конкретний список е, амуніції, снарядів, які нам артилерійські, які нам потрібні, танки, винищувачі, е, е, ракетні системи залпового вогню. От є цей список, тому давайте говорити, е, пришвидшення поставок, зняття обмежень, це і буде фактично оцим ленд-лізом. Зараз мене, е, якби не те, що турбує, мені хочеться бачити, що ці гроші, які були закладені, як вони були використані, і чи всі потреби, які Україна дала, вони дійсно зараз е, покриті. Я сподіваюся, що на Рамштайні, зокрема, німці з, е, нарешті перестануть, е, е, як то кажуть, перекидати е, м'яч на город американців, чому вони не дають свої сучасні танки.
Ну і, до речі, сьогодні ж теж важлива подія, це, це важливі справи, коли вони синхронно відбуваються. А в Києві пан Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки, так? А візит, який не анонсовано було раніше, і що привіз держсекретар. А це новий пакет допомоги Україні шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Він включає додаткову зброю, боєприпаси, обладнання із запасів Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. І ще йдеться про додаткове виділення двох мільярдів двохсот мільйонів на довгострокові інвестиції в рамках зовнішнього військового фінансування для зміцнення безпеки України та її сусідів, включно з членами НАТО. Тобто, я так розумію, ось ці два і два мільярди доларів – це не лише на Україну виділені гроші. А візит, візит Блінкена, скажіть, будь ласка, кілька а, стосовно а, того, наскільки це було важливо і, а, можливо, саме під час проведення Рамштайну це сталося.
Ну, насправді, от коли згадують про нову військову допомогу і згадують, що те, що є боєприпаси, важке озброєння на складах, от, теж ми повинні розуміти, що, наприклад, є ті види, які вже завершилися. І питання, як запустити виробництво нових. І виробники зброї, вони хочуть бачити контракти, от, розумінням, що цей запит, який є, і буде, як то кажуть, потім оплачено. І тут нам треба а, Україні, зокрема і через Сполучені Штати Америки, говорити із країнами-виробниками зброї, які можуть. Це, наприклад, Швеція, це Британія, це Південна Корея. От, тому що ми чули аргументи, що, ви знаєте, ми не можемо деяку зброю дати, тому що ми повністю м, під нуль вичистимо свої склади, а наші міністри, там, особливо в Німеччині, кажуть, що нам треба і для своєї безпеки. Там. Тому наше завдання зараз для того, щоб, е, зважаючи на те, що це затяжна війна, так, е, закінчуються там були боєприпаси, нам говорили про стінгери, там, про джевеліни, все решта. Тому треба запускати виробництво. І ми дуже сподіваємося, що, зокрема, поки буде запускатись виробництво, ми будемо шукати ті країни, які є, от, наприклад, Норвегія нам дала насамси, так? Це дуже важливо, хоча ми про них просили з березня. Наші перші листи пішли в березні до прем'єр-міністра Норвегії, але поки всі ці були політичні рішення е, дати то нам, Україні, тобто це зайняло трохи часу. Тому наше завдання зараз, те, що е, йде навчання наших військових в Британії, в Польщі для освоєння новітніх видів е, зразків, так, виробництво спільне, яке запускається, ті держави, які є виробниками, які мають свої потужності, ті, які можуть спільно з Україною. Тому, коли вже нарешті починають говорити про довгострокову перспективу, то це комплекс питань, це не тільки, ви знаєте, як поремонтувати там танки чи хаймарси, і як на це піде кілька тижнів, щоб їх завести в Польщу. Я дуже сподіваюся, що і трансфер технологій так само це передбачає, і, зокрема, новітніх технологій, тому що Україна мега потужна, тут у нас є всі, як скажуть, інженери і е, спеціалісти, і це треба теж використовувати, щоб від цього ще принизливого на початках, коли нам давали цей радянський хлам чи непотріб, що ми нарешті вже говоримо про натівське і про спільне виробництво. Але для цього теж дуже важлива готовність, прозорість всередині, запити, тому що, ну, наприклад, є в деяких країнах та зброя, яку Україна не робила запитів, а треба, щоб ми зробили на цю зброю до, до цих країн запити, щоб в багатьох країнах у нас з'явилися військові аташе, там, де досі немає чомусь військових аташе. Тому є якась теж домашня робота, яку треба зробити.
Наші оплески Норвегії, справді. Норвегія передає Україні сто шістдесят ракет типу Hellfire. Це потужна зброя. І, до речі, ви згадали шведів як виробників зброї. У них є дуже вдалий винищувач, а, так, який може замінити навіть еф шістнадцять.
Гріпани.
А справа в тому, що експлуатаційні витрати його, ну, практично втричі менші, ніж у еф шістнадцять. Та? Ну, а в зв'язку із цим, чи спостерігаєте ви процеси розконсервації військових виробництв в країнах-партнерах, як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки?
Ну, ви знаєте, мені здається, що тут мала би бути здорова конкуренція <laughs> між США і країнами Європейського Союзу. Я пригадую, як депут... європарламентарі говорили ще в червні, коли ми адвокатували статус кандидата, і вони казали, чому ж ми, європейці, не запускаємо своє виробництво? Тому що російська війна проти України – це можливість, зокрема, для нашої індустрії, не просто випробувати свою зброю. Тому що це найкраща е, е, реклама застосування ефективності цієї зброї. Подивіться, як відбулося з байрактарами Туреччини. Тобто весь світ про них говорить, всі збирають на це гроші і так далі. Хоча, якщо б нам спочатку допомагав Ізраїль, а в них є круті системи протиповітряної оборони і е, дрони-винищувачі і так далі. Тому е, тут ця здорова конкуренція е, і мала би сприяти пришвидшеному забезпеченню зброї України, щоб ми швидше виграли війну. От, не хотілося, щоб там е, хтось бачив в довгій війні можливість довгих заробітків, от, але тим не менше наше завдання зараз показувати перспективи. Швидша перемога України – це можливість залучення інвесторів до відбудови України. І це різні галузі, не тільки відновлення зруйнованих будівель, заводів, фабрик, інновацій, фарміндустрії і багато інших.
Ну і для України це величезний шанс, тому що оборонка – це просто тисячі суміжних підприємств, це розвиток економіки і технологій однозначно. До речі, пані Ганно, а цікавий анонс стався після проведення зібрання «Рамштайн». В Міністерстві оборони Сполучених Штатів анонсували наступну зустріч контактної групи з оборони України вже найближчими тижнями. Тобто про щось не встигли домовитись, чи а, будуть, буде йтися про збільшення військової допомоги Україні, як ви думаєте?
Ні, це насправді як follow-up. Розумієте, всі зустрічі і домовленості після того вже а, опускаються на інший рівень людей, які забезпечують е, підготовку контрактів. Ну, наприклад, для, е, ну, тобто є різні держави, які займаються, там, допомагають авіаперевезення е, Україні зброї там, в Польщу чи інші держави, потім е, транспортування до нас.
Тобто це вже практичні прийняті політичні рішення, а це вже практичне виконання.
Тому далі... Власне, тобто наш Генштаб, Збройні сили, вони представили свою стратегію, проговорили її і з США, і з Британією, з ключовими нашими е, партнерами. І далі вже важливо, ну, <laughs> рівень.
Дякую.
Е, от.
Дякую. Ганна Гопко, голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах восьмого скликання, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.